Три години занять фізкультурою на тиждень – мрія чи не кожного школяра. Та для учнів футбольних класів школи номер сорок сім, що у Херсоні, це звичайний графік навчання. З дві тисячі восьмого року школа отримала спортивну спеціалізацію. Нині за окремим режимом займаються шістдесят дітей, а це три учбові класи.
Щороку наші футбольні команди, всі їх три, беруть участь у всеукраїнському футбольному турнірі «Кожаний м'яч». І всі наші команди, всі три є переможцями міського туру. Декілька років всі три були переможцями обласного туру. В цьому навчальному році одна з команд стала навіть переможцем регіонального масштабу.
У командах учні з усієї області, які найкраще продемонстрували свої здібності у спорті, зокрема у футболі. До речі, таке захоплення аж ніяк не заважає їм вчити основні предмети.
Ці діти, вони дуже добре навчаються в порівнянні навіть з іншими класами, у них успішність вища, тому що у них є стимул дуже великий, футбол, який вони люблять. І ще хочу сказати про те, що спорт і також футбол, який є в нашій школі, він загартовує дуже добре дітей. Коли ми робимо моніторинг взимку, особливо це січень, лютий, коли найбільше хвороб О Р З, грипу, то ці класи в порівнянні з іншими майже не мають захворювань.
Юні футболісти не залишаться осторонь найвизначнішої події в Україні останніх десяти років – Євро двадцять дванадцять. Двоє вихованців Херсонської школи матимуть змогу пройтися футбольними полями Харкова та Донецька. Один із них – восьмикласник Владислав Синицький.
Мы проходили четыре этапа: жонглирование, э, дриблинг, товарищеский матч и удары на точность. И отбор был в Киеве. И я неплохо прошел эти, эти тесты и попал на матчи в городе Харькове, ни Германия, ни Нидерланды.
Успіх двох учнів – це успіх усієї команди, зазначає їх тренер Федір Кузьменко. Свої вміння та навики футболісти удосконалюють ось на цьому полі. Три роки тому тут був пустир, але завдяки наполегливості та ентузіазму шкільного та батьківського колективу з'явився сучасний тренувальний майданчик.
Здесь было, ну, пустырь, будем так говорить, как во всех школах пустыри бывают. Вот. А сама территория позволила нам ее облагородить. Э, В первую очередь это заслуга и э, директора школы, и тренеров, которые здесь э, работают. И самое главное, конечно, все это мы делали на энтузиазме, будем так говорить. И мой воспитанник Максим Старцев, который в «Металлисте» играет, он у меня занимался с шести лет. Сейчас он уже как бы э, стал знаменитым, известным, э, мастер спорта международного класса. И вот он мне помогает как бы спонсор. Где-то три года назад мы его, мы его э, сделали, так потихонечку доводим до ума.
Зокрема, для дітей зробили роздягальні та душові кімнати, а також організували триразове гаряче харчування. Допомогла у цьому міська влада. І хоча футбольне поле зроблено за євростандартом, аби умови тренувань були якнайліпшими, необхідно докласти ще багато зусиль для його вдосконалення.
В цьому році за рахунок перерозподілу коштів е, сюди буде виділено триста тисяч гривень. Е, Це перша черга для того, щоб м, зробити нормальний паркан навколо футбольного поля, зробити е, проєктно-кошторисні роботи, виконати, які дадуть можливість після того вже чітко визначитися, яким чином буде е, проводитися реконструкція цього майданчика.
Тетяна Янкович, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».